Дві зразу.
На дорогу забираємо їх. Тут їх сфоткаю. Ні, нам треба положити їх, там буде зараз на дорозі. Пішли на дорогу, а там тоді підемо на ту сторону.
Така тут різниця по обробітках. Тут же листівка теж була.
Тут стріп... <clears throat> Все те саме, тільки тут е, Геліодор зробив е, перед сівалкою, е, а тут е, плеріпс.
Так, налаштовуємо плюрібус разом з сівалкою, щоб у нас все попадало в рядки. От бачимо, як він пройшов. Кинь глибину, тут він вже розігнався.
Таке, така глибина должна тільки більше бути, тому що це менше землі викидає.
Ну так. Да. А ну. Ну, всіх однаково. Це десь сімнадцять сантиметрів.
І все, все те саме. Все те саме, крім передпосівного. Обробітку. Що ми бачимо візуально?
Візуально бачимо, що тут коріння пішло вниз, все.
Кидай, кидаємо, кидаємося в очі, бачимо, що більше коренів у нас знаходяться у цієї частини.
А тут. Да. Все. Да.
Да, тут Геліодор зробив підошву
Внизу.
Верхня частина, а він,
і коренева система
А тут пішли в
він трошки
гірше пішла.
глибину.
проник. Це пробігло. Так, тепер давайте візуально поставимо дві рослини і побачимо.
Візуально качан е, на стріптілі більший, ніж на геліодорі.
І висота стріптілі.
Да.
Значить, на зараз це один зразок. Давайте ще один зразочок візьмемо.
Ну, а там би навпаки зараз.
Там, так. Е, і так само я тримаю ту сторону і ту сторону.
Да.
Так, качан, качан. Тут просто два качана зав'язалося, тут один. Ну, цей теж не, недорозвинутий, один і другий. Але візуально тут два качани е, одинакові, але рослина тут трошки краще, да, у нас виходить?
Це Геліодор?
Це у нас стріптіл.
Strip-till, да.
Геліодор ось тут. Ось вони. Вони, я візуально повторив, я візуально повторив те, що ти тримаєш.
І качан ви качан.
Ага.
Да.
В лівій руці у нас виходить плюрібус, в правій руці у нас геліодор. Лущення перед посівом. Е, у цій, у цій фазі ми зараз просто візьмемо і зірвемо і облущимо.
Тепер треба качани порівняти.
Просто зараз є фотка є вже, Валера?
Відео є.
Е, візьми фотографію, зроби нам. Нас хорошо видно.
Хорошо.
Вони по вегетації опережають, тому що ранній посів, да.
Ранній посів тут на.
І ранній посів. Але по культурі, якщо брати по рослині, то поки ми, скажімо, недоліків ніяких не бачимо, бачимо просто сильнішу рослину, так?
На два. Ну, отут, отут, отут більше, більше рядів, ніж тут.
Ну, те, що я бачу зараз.
Рядів.
Тут буде чотирнадцять рядів, не, не більше.
Пересчитуй.
дванадцять.
дванадцять, а там, а там шістнадцять.
Тут буде шістнадцять чи вісімнадцять. І вона ще наливається повним ходом. двадцять. Ну це ще від гібрида може залежить.
двадцять рядів.
Да.
чотирнадцять.
Визначив, який ти брав?
Подивитися по кореню.
двадцять. Ну тут, тут грубше буде однозначно качан.
двадцять рядів і.
Ну, це вже по фазі видно вже, що проходить вже в нього.
Да.
Вже бачиш, ось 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 три да.
Він вже потім починає скидати вологу, тому що западає вже серединка.
Угу. сімдесят п'ять.
Коля мені ось тут сказав.
Ну, а скільки, скільки зерен в ряду, Олег, порахуєш?
Я кабан.
Зерн, зерна в ряду.
Ну так, я тридцять два до сюди, от. Цей вершок я не читаю.
тридцять чотири.
тридцять два і тридцять чотири.
Да.
Да, там виходить двадцять на тридцять два.
Ну тут вага качана однозначно буде більше, тому що він ще наливається. Волога зараз є.
Качани не викидаємо, беремо з собою, переїжджаємо зараз ще на серединку туди далі. І подивимося посіви одні по з різницею в чотири дні, тому що тут посів три неділі раніше.
Ага.
Тобто те, що на демці ми бачимо, це три неділі, це ультраранній посів був, і на три неділі посіви були тут раніше посіяні, ніж тут. Тому ми бачимо ще таку різницю фізіологічну зараз в рослині. А ми побачимо зараз однакові терміни посіву.